Сильні духом – так говорять про таких, як Надія Дьолог. У 10 років дівчина впала з дерева та зламала хребет. Лікарі прогнозували, що Надія навіть сидіти не зможе. Але спортсменка не тільки добре себе почуває, але й стала абсолютною чемпіонкою України з пауерліфтингу. Та попри купу медалей та кубків, дівчина змушена відмовитись від спорту.
Мені дуже подобається цей спорт. Чому я кинула? Тренер переїхав якби в іншу країну жити, нема з ким тренуватися, немає іменно кваліфікованої людини, яка б знала, що, ну, якби, що робити зі мною, які в мене проблеми, як планувати тренування.
Займалася разом з Надією пауерліфтингом і 20-річна Яна. Вона теж стала чемпіонкою України серед юніорів.
Я би хотіла не зупинятися, не сидіти в чотирьох стінах в першу чергу, розвиватися і йти далі. Я вже давно не виступала, я вже дуже за змаганнями, чесно, скучила за тим всім атмосферою. Це, дорогий дуже вид спорту, дорогий, але воно того варто.
Оплачувати тренера у родини Яни немає можливості, тому поки дівчина займається самотужки на дворових спортивних майданчиках. Тренування у спортивних залах коштують від 300 гривень на місяць, плюс замовити тренера ще півсотні. До того, щоб займатися з особливими клієнтами, тренери повинні мати відповідну кваліфікацію та знати проблеми хворих. Таких спеціалістів немає у жодному із спортивних закладів міста.
Есть разные болезни, и когда человек, как вы говорили, с опорно-руховым аппаратом, у него проблемы, с ним гораздо легче работать. Но есть инвалиды, у которых травмы головы, и тут немножко другая уже идет совершенно реабилитация. Тут работа заключается не только тренера, здесь нужен и психолог.
Оплачувати заняття таким спортсменам, як Надя та Яна, держава можливості не має. Хоча з обласного бюджету на фізичний розвиток дітей з обмеженими можливостями кожного року виділяють 1 800 000 гривень. Але цих коштів не вистачає навіть на проведення заходів та закупівлю спортивного спорядження.
Якщо розбирати окремо по видам спорту, то у нас ні на що не вистачає достатньо коштів. Тобто ми не можемо сказати, що станом на сьогоднішній день ми забезпечені спортом, ми розуміємо, яка ситуація в країні, і говорити про те, що зараз давати збільшення на спорт, насправді дуже важко.
Займатися безкоштовно закарпатці з обмеженими можливостями можуть у спорткомплексі «Юність». Це тренування з фехтування на візочках та настільного тенісу. Ще планують будувати реабілітаційний центр. Проект будівництва готовий. Так може виглядати він колись, але поки... Цю стару котельню обласний осередок Федерації спорту інвалідів отримав рік тому. На повний ремонт потрібно понад 20 мільйонів гривень. Кошти сподіваються отримати від грантів або меценатів. Та скільки часу прийдеться чекати на грошову допомогу, припустити складно. Швидше за все, у найближчі кілька років розраховувати на відкриття об'єкту не варто. Директор обласного осередку Федерації спорту для інвалідів Олександр Лизанець каже, ситуація ускладнюється з кожним днем простою, адже міська влада надала ділянку за умови впродовж року збудувати центр на 50%. Якщо цього не виконають, приміщення просто конфіскують.
Ми очікуємо гранти Швейцарії, подали заявку, ну то така заявка. Ну, надіємося, саме більше це і Шоста Японії.
До того ж, через курсові коливання проект дорожчає. Податкова вартість уже була – 5 мільйонів, нині у кілька разів більше. Коли надійдуть грантові гроші і чи надійдуть взагалі, невідомо. Тому поки людям з обмеженими можливостями доводиться покладатися лише на себе та на близьких.